Давай, головой сюда. Головой, головой. Стой. Сможешь как-то помочь сам себе? Давай, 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 родной, давай.
Ай, тяни. Помалу. Помаленьку, помаленьку.
Все, ногу, ногу, ногу. Ще трошки, ще трошки ногу. Все. Есть, все. Все. Да давай. Все, закрывай.
Все.
Давай, давай. Держитесь, пацаны.
Період свого життя до фронту бойовий медик Олександр згадує як насичений і впорядкований до дрібниць. Були пріоритети, були партнери за кордоном і плани на майбутнє.
В цивільному житті я працював на фірмі інженером, займався литтям під тиском, полімерами, працював на закордонній фірмі, все було дуже добре, все подобалось.
Олександра мобілізували в 2023-му, як і більшість наших земляків. Опиратись долі не став, визначився із напрямком, почав шукати інформацію та навчатися.
Я пішов служити, захищати державу та свою батьківщину. Вже в армії я зрозумів, що мені це цікаво. На БЗВП, коли поїхали в Британію, мені дуже сподобалась тактична медицина, і я вирішив піти саме в цьому напрямку. Приїхав з Британії, підійшов до командира, запропонував йому свою ідею. Він підтримав мене і відправив на подальше навчання, де я здобув саме ВОС бойового медика і зараз працюємо в цьому напрямку.
Найбільше враження у військовослужбовця залишила одна подія, пов'язана зі складною евакуацією.
Був на чергуванні, на евакуації. В рацію почув, що в нас є поранені, дві людини дуже тяжких. Ми з водієм сіли в автомобіль і поїхали саме на визначену точку, де мали забрати поранених, яких мої медики вже стабілізували. Вони були дуже тяжкі, тому що були багато разові переломи кісток. На ногах люди не транспортабельні були взагалі. Їх доставляли до точки евакуації на ношах, на тачках, ну, своїми силами як могли. І дуже тяжко було їх загрузити в автомобіль, тому що, ну, іммобілізацію якби зробили кінцівок, але все рівно людині боляче. Вона то все відчуває, в неї відкриті масивні кровотечі, які були, все в крові, все слизьке, вона стресує, дуже багато втрачено крові, людина втомлена, знесилена.
Евакуація – важливий процес з часовими нюансами й іншими обставинами. Утім, ще одна складова – безпека, і тут не все залежить від медиків та водіїв.
Ще були складнощі в тому, що дуже тяжко заїхати, тому що ворог зараз застосовує мінування доріг протипіхотними мінами. І треба це все робити дуже обережно і дивитися під колеса, тому що можна наїхати на міну і вже ти нікуди далі не доїдеш. Треба буде розвертатися, евакуація буде невдалою. Коли ми вже проїхали визначені точки, ворог побачив з дрона, що ми заїхали на евак, і почали по нам працювати з міномета та крити кулеметом. Але ми оперативно все дуже швидко зробили, доїхали до визначеної цілі, забрали поранених. Все пройшло дуже, так скажучи, гладко. І виїхали. Привезли на стабік, вже там далі передали їм лікарям і вже відвезли їх в лікарню.
Найбільше за чим сумує і куди найперше відправиться Олександр після перемоги – це є улюблене хобі.
Рибалка. Поїду на острів кудись відпочивати.
А поки що Лука всі свої сили витрачає на те, щоб бити ворога поруч із побратимами, яких рятує.
Займаюсь саморозвитком, тому що бойовий медик – це дуже велика відповідальність і треба багато чого знати і вміти. Тому стараємося, спілкуємося з побратимами, які працюють в цьому ж напрямку, ділимося своїм опитом і так далі.